Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами завітаємо на подвір'я бабусі Орисі. Подивіться, будь ласка, і скажіть, які птахи живуть на подвір'ї у нашої бабусі? А чому ми їх називаємо птахами? Правильно, тому що у них є пір'ячко, крила, вони вміють літати, хвостик, дзьобик. Молодці малята. Цих птахів називають свійськими птахами. А ще на подвір'я бабусі Орисі прилітають пернаті гості. Подивіться і скажіть, яких птахів ви знаєте? Чим вони схожі? Що є у будь-якої пташки? А зараз про одну із них я хочу прочитати вам віршик. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Діти, про кого цей віршик? Як ми лагідно називаємо горобця? Якого розміру горобчик? Яке у горобчика пір'ячко? Послухайте, як співають горобчики. Послухайте ще один віршик. У саду літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тінь-тінь-тінь. Мов маленька садівничка, хазяйнує цілий день. Розкажіть, яка синичка? Синичка сіренька, як і горобчик, чи яскрава? Якого кольору у синички черевце? Яке крильця? Яка в синички голівка? Горобчик і синичка пташки маленькі чи великі? Послухайте, як співає синичка. А зараз хочу загадати вам загадку. Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірий. Та все кар, кар кричить. Через шлях вона летить. Хто це? Правильно, це ворона. Як кричить ворона? Що роблять ворони? Як ви думаєте, ворони каркають тихо чи голосно?
Які птахи ж прилітають у гості до бабусі Орисі? До побачення, любі діти!